Ще раз вітаю вас, дорога церква. Дуже радий сьогодні бути з вами. І сьогодні перед нами дуже важлива молитва, яку я хочу, щоб ми разом звершили. Але перед тим, як ми помолимося, я хочу запитати вас, в яких випадках Біблія вчить нас звертатися до Бога в молитві? Як ви думаєте? В усіх випадках. Дійсно, правильна відповідь – в усіх випадках. І якщо ви почитаєте Біблію і прослідкуєте, що Бог вчить про молитву, ви побачите, що Бог хоче, щоб ми молилися завжди, написано. Бог хоче, щоб ми молилися постійно, так написано. Щоб ми молилися без перестанку, на всякому місці і багато подібного. Бог хоче, щоб ми молилися тоді, коли нам добре, коли нам приємно, щоб ми молилися тоді, коли є якісь переживання, коли важко, коли весело, коли сумно. Іншими словами, Бог хоче, щоб ми постійно перебували в молитві. Це Його така воля. І навіть цей дім, це приміщення, де ми збираємося, називається домом молитви. І основне, для чого ми сюди приходимо, це для того, щоб молитися нашому Господу. Павло, коли писав свого листа до Тимофія, ви пам'ятаєте, що він побачив проблему в церкві, що більшість молилося жінок. І тому він каже Тимофію, навчай чоловіків молитися також. Щоб чоловіки постійно молилися, він пише, на всякому місці. І дуже цікаво, він пише, щоб молилися з піднятими руками. В нашому братстві чомусь це не дуже приймається, коли люди моляться з піднятими руками. Ми так не молимося, ми так не практикуємо. Ось. Але так каже Слово Боже, дивіться, що пише Тимофій. Після того, як він пояснив все про молитву, він каже, другий розділ, 8 вірш, Павло до Тимофія. «Тому я хочу, щоб чоловіки молилися на кожному місці, здіймаючи чисті руки, без гніву та сумніву». Так каже Біблія. І якщо ви прослідкуєте, то ви побачите, що багато мужів Божих, про яких пише Біблія, саме так молилися. Вони піднімали до неба руки в молитві. І дуже яскравий приклад – це приклад Мойсея. Ви пам'ятаєте цю історію? Написано, що Мойсей став на вершині гори, і він підняв свої руки в молитві. І так молився цілий день. Мало того, написано, що він стомився і дозволив собі сісти, сидячи молитися, але чомусь рук він не опускав. Ну, признаюсь чесно, якби я був там, я би вже сказав Мойсей, ну вже опусти ті руки. Ну що, Господь не чує тебе, коли ти помолишся отак? Чи Господь, ну, не здатний? Але Біблія каже, що коли Мойсей опускав руки, то ізраїльський народ програвав. І тому Мойсей мусив тримати ці руки цілий день, і його друзі підтримували йому руки, щоб вони не опускалися. Оце звідси, напевно, пішло, щоб підтримати руки в молитві.
І аж до пізнього вечора, коли ізраїльський народ отримав перемогу, тоді він опустив оці стомлені руки. Отак чомусь Біблія описує, що ми повинні молитися. Ось. Я думаю, що ми розуміємо важливість перебування постійно в молитві на всякому місці, але от питання, яке я хочу сьогодні розглянути, чи робимо ми так? Чи перебуваємо ми в цьому стані молитовному постійно? І взагалі, яка наша молитва до Господа? Вона якась така автоматична чи обдумана, глибока молитва? Я якось приїхав з роботи, дружина накрила на стіл, і я покликав сина, кажу: Степан, пішли, будемо разом їсти. І знаєте, як хлопці, вони залітають на кухню, сразу ложку і починають їсти. Я кажу: Степан, ти забув помолитися. І він тоді встав, склав руки: Господи, дякую тобі за цей день, дякую за Україну, благослови Україну, амінь. І сів далі, почав їсти. Я кажу: Степан, зупинися, подумай над своєю молитвою і помолись так, як треба. І він тоді встав: Господи, дякую за маму, за тата, за друзів, дякую за Україну, прошу благослови український народ, амінь. І почав їсти. Я кажу: Степан, ти за їду забув помолитися. О, каже тату, окей, Господи, дякую тобі за цю їду, амінь. І сів їсти. Отака дитяча молитва автоматична. Але знаєте, це був дуже такий урок для мене. Подумайте, друзі, коли моя молитва буде гарячіша? Тоді, коли у мене все благословенно, коли у мене все добре, коли у мене все спокійно, чи тоді, коли якась біда, якесь переживання, чи якась турбота на моєму серці? Знаєте, чому Степанова молитва була такою? Тому що він прийшов і побачив достаток на столі. Тому що він може сказати, це я буду їсти, це не буду, це мені подобається, може щось є друге, а я взагалі не голодний, якщо він не хоче їсти. Я поїм банан і досить. Але якщо би він, не дай Боже, звісно, такого мати, але якщо б він прийшов і побачив маленький шматочок хліба на столі на всю сім'ю і більше нічого немає. Я думаю, що це би була зовсім друга молитва. Більш обдумана молитва, більш серйозніша молитва. Я розумію, що це дитина, але, знаєте, я тоді подумав, чи не буваю я так часто такий автоматично молюся, навіть не обдумуючи, про що я звертаюся до Бога. І, знаєте, я помітив, що коли в моєму житті з'являються якісь переживання, якась біда, то моя молитва дуже сильно змінюється. Вона тоді стає якоюсь довшою такою, вона стає якоюсь послідовнішою молитвою, вона стає більш обдуманою, може голоснішою. Може, я тоді вже починаю поститися, коли мені дуже важко. Я тоді починаю просити друзів, помоліться за мене, за мою якусь потребу. Я навіть руки можу до неба піднімати, щоб Господь мене краще почув, коли в моєму житті є якісь переживання. Але чи є моя молитва така сама, коли Бог дає добрі дні? Коли Бог тебе благословляє дуже щедро? Коли тобі дуже добре, чи є моя молитва така сама?
І знаєте, я ловлю себе на думці, що дуже часто моя молитва – це якийсь такий список потреб перед Господом або якихось нужд і прохання, щоб Господь благословив. Я молюся, я говорю Богу все, що в мене на серці, але це, як правило, якісь потреби, нужди, і прошу, Господь, почуй мене, благослови мене. І якщо я дякую, то дуже часто, так як мій син, дуже сухо, дякую тобі за все, що ти нам дав. Дякую, що ти все створив для нас. Я вірю, що ви це все знаєте, друзі. Я вірю, що ви це все розумієте, але я хочу сьогодні нагадати, що молитва – це не тільки наші прохання до Господа, коли ми озвучуємо Богу наші прохання. Але це також, коли ми дякуємо Богу за те, що Господь нам дає. І я навіть рахую, що дякувати треба більше Богу, ніж ти просиш. Ми іноді можемо місяць просити, 2, 3 місяці, а коли Бог дає, якось раз подякували, ну, може, два, і забули, що Господь нас благословив. Я хочу нагадати, що молитва – це не тільки тоді, коли ти говориш до Бога, але коли і Господь тобі говорить. І ти повинен чути Господа. Молитва – це не тільки коли ти питаєш у Господа, але і тоді, коли ти приймаєш від Господа відповідь, і не завжди це так, як тобі хочеться, так, як ти очікуєш від Господа. Молитва – це тоді, коли ти прославляєш Бога постійно, коли ти співаєш Богу просто пісні. Молитва навіть тоді, коли ти просто мовчиш поряд з Богом. Так, як ми це робимо з іншими людьми, тому що це є живе спілкування. Я ж не постійно мушу говорити до своєї дружини, наприклад, коли ми спілкуємося. Мені цікаво послухати, що вона мені скаже у відповідь. Це і є спілкування. Я щось питаю, вона відповідає, вона мене питає. Ми щось радимося один з одним. Ми не завжди погоджуємося один з одним. Але це і є живе спілкування один з одним. А іноді ми просто йдемо в парк прогулятися, ми беремо один одного за руки, ми ходимо і мовчимо, тому що нам просто приємно бути разом. Тому що ми живі люди, це теж є спілкування, коли ми мовчимо і нам добре бути разом. От щось приблизне повинно бути в наших відношеннях з Господом, коли ми не просто говоримо Богу і все, коли ми спілкуємося, коли ми чуємо один одного, коли ми просто разом мовчимо. Тому що це живий Бог, і це повинно бути живе спілкування. І я хочу мати таке спілкування. І коли ми це маємо, отакі відношення, то це означає, що я постійно перебуваю в спілкуванні з Господом. Що я постійно перебуваю в молитві. Не тільки тоді, коли я перед їдою молюся і вечором молюся, а я постійно про це думаю. От таких відношень я хочу. Я молюся про це, щоб здобути такі відношення.
Сьогодні, друзі, ми будемо молитися за наших дияконів. Я вважаю, що це дуже важлива і потрібна молитва. І не тому, що в нас з ними є проблеми. От на це я хотів звернути увагу. Ми часто молимося, коли є якісь проблеми, навпаки. Тому що вони у нас є, тому що вони гарно виконують своє служіння, нас Господь благословив діаконами, і ми будемо молитися і дякувати за це Господу, дякувати їм за їх служіння і просити Божого благословення. Чому саме сьогодні? Тому що, якщо ви пам'ятаєте, що рівно 2 роки тому ми благословили на це служіння двох наших братів. Це брат Анатолій і брат Павло. Ось. І хоча треба сказати, що вони завжди виконували це служіння. Відколи наша церква, відтоді вони роблять це служіння. І перед тим, як я їх запрошу, я хочу звернути буквально 2 хвилинки увагу на те, що Біблія каже про це служіння. Що Біблія говорить нам про дияконське служіння. Пробачте, я багато п'ю, бо щось мені... Я думаю, що ви знаєте, що перше згадування про дияконів, воно записано в Діях святих апостолів, це 6 розділ. Коли утворилася перша церква, написано, що тисячі людей приєднувалися до церкви. Ми якраз зараз вивчаємо, що це був такий благословенний час, якого, напевно, не буде на землі, поки існує церква. Тоді, коли всі були щасливі, люди дивилися і заздрили віруючим людям, вони були в повазі, написано, всі люди. Ось, все було спільне. І Біблія каже, щодня додавалися нові члени церкви, щодня приєднувалися люди. Але, знаєте, проходить час, з'являються нові люди, з'являються проблеми. І знаєте, от як завжди, спочатку все добре, а потім потрошки починаються з'явлюватися якісь переживання. Тому більше дали, тому менше, на того звернули увагу, на цього не дуже. І от церква вирішила, щоб вирішувати ці проблеми, вони обрали 7 дияконів. Це були такі вірні мужі, які мали вирішувати ці проблеми. І обрали тоді 7 дияконів. Але, знаєте, можна сказати, що якщо би не було проблем в церкві, то, напевно, не було би потреби в дияконах. Да? Тому що, знаєте, не було проблем, не треба було дияконів вибирати. Але прийшли проблеми, і церква обрала дияконів. Тому можемо сказати, що диякони – це ті, хто вирішують потреби церкви, ті, хто вирішують проблеми церкви. І також треба сказати, що насправді це служіння, воно було завжди. Під час існування людей завжди було таке служіння, і навіть Ісус Христос під час свого перебування на землі, Він також мав дияконів. Вони не називалися дияконами, але його учні виконували роботу дияконів, дуже важливу роботу. Згадайте приклад нагодування 7 тисяч людей.
Пам'ятаєте цю історію? 7 тисяч тільки чоловіків було. Там, я думаю, що більше 10 тисяч людей було. І от Ісус побачив, що люди стомлені, що люди голодні, і Він вирішив їх нагодувати, і Він дає завдання учням. Перше Він каже, ідіть і розсадіть всіх цих людей по 50 рівненько, щоб вони сиділи рядами. Уявіть собі, 10 тисяч людей, і треба їх гарно розсадити. Це скільки часу треба. Потім, коли Ісус зробив цей хліб, ці риби, Він каже, беріть кошики і роздавайте. І знов 12 учнів пішли, 10 тисяч людей треба роздати їжу. Мало того, коли всі наїлися, написано, наситилися, Ісус каже, а тепер ідіть то все позбирайте. І от ці учні ходять з тими кошиками і все збирають, щоб то нічого не пропало, щоб був порядок. А потім ж то все треба кудись діти, це ж не просто зібрати і викинути. Десь треба з тими кошиками було порядок навести. І не забувайте, що це все в той час, коли вони прийшли в це місце, щоб відпочити. Написано, що вони були дуже стомлені, тому вони прийшли в це пустинне місто відпочивати, а там нове служіння на них чекає. Оце те, що роблять диякони. Згадайте інший приклад, коли треба було приготувати Пасху. Ісус посилає двох учнів, Петра і Івана, і каже, ідіть, там знайдете людину, підіть за нею, вона покаже кімнату, і там приготуйте Пасху, все, що необхідно. Ну, Петро ж міг сказати, слухай, ну що я? Ну я ж якийсь трошки маю авторитет, пішли когось іншого. Але Біблія каже, вони пішли і зробили все так, як сказав Ісус Христос. Друзі, я помітив, що коли ти звертаєшся до якоїсь людини з якоюсь дорученням чи проханням, то більшість людей, знаєте, як відповідає? А чому я? А попроси когось другого. Та я не від того, та я не дуже це розумію, знаєте, і якось от постійно, та я зайнятий, найди когось іншого. Більшість людей отак відповідає. Але справжній диякон – це той, хто іде і робить. І навіть йому не треба казати, тому що його серце там, де треба допомогти. І він іде і служить. Бути діаконом, друзі, це нелегке служіння. Тому що треба жертвувати своїм часом, іноді здоров'ям. Треба жертвувати сім'єю, треба жертвувати відпочинком. Ти робиш роботу, за яку тобі ніхто не платить, за яку тобі навіть на бензин не вертають. Іноді дорікають тобі, що не так зробив, невчасно зробив, не так, як треба було зробив. Але вони все рівно йдуть і роблять свою роботу. І я помітив, що дуже багато людей хочуть бути діаконами, називатися діаконами, але не багато людей дуже хочуть робити ту роботу, яку виконують діакони.
Ми були колись в церкві одній, і коли ми приїхали туди, пастир підійшов і звернувся, каже, чи не хотів би ти виконувати дяконське служіння? Я кажу, так у вас там десяток дияконів вже є рукопокладені. І він каже, ми рукопоклали дуже багато, але, каже, дуже мало є тих, хто дійсно виконує свою роботу. І сьогодні, друзі, я хочу сказати, що слава Богу, що в нашій церкві є диякони, які дійсно справжні диякони, які люблять церкву, які виконують свою роботу і які служать от на протязі всього часу існування нашої церкви. Тому я хочу запросити сюди наших дияконів, брата Павла з Наталією, будь ласка, і брата Анатолія з Марійкою, будь ласка, пройдіть вперед, ми хочемо вас бачити і хочемо молитися за вас. Тому, будь ласка, церква, привітайте їх, я думаю, вони заслуговують нашого привітання. Да. Чому, да, ми зараз помолимося, да. Чому разом з дружинами, друзі? Будь ласка, пройдіть. Чому я запросив їх разом з дружинами? Тому що, на мій погляд, дружини їм, знаєте, великою мірою це служіння лягає на плечі їх дружин. Великою мірою. І дуже часто, знаєте, коли чоловіки йдуть для того, щоб служити в церкві і витрачають цей час, вони витрачають час, який вони би могли посвятити своїм дружинам, своїм сім'ям, своєму відпочинку. І тому на плечі дружини лягає так само величезна, величезна нагрузка від цього служіння. Ще чому я їх покликав? Тому що ви знаєте, що лукавий завжди противиться цьому служінню. І лукавий дуже часто б'є саме по дружинах, саме по дітях. І тому це також величезна нагрузка на них. І я знаю деяких служителів, які спеціально лишали служіння, тому що мали проблеми вдома. Він каже, я не можу служити, тому що в мене проблеми вдома. І лишали служіння. Тому ми будемо молитися і за вас, дорогі наші сестрички, щоб Господь вас благословив. Я пропоную, щоб ми піднялися, помолилися, а потім я ще скажу декілька слів. Дорогий наш Господь, ми дуже дякуємо Тобі за те, що Ти є добрий Бог, Ти є Бог порядку, Ти є Бог всякого управління. Ми дуже дякуємо, що Ти створив церкву на землі, Господь. Ми дуже дякуємо, що Ти створив нашу помісну біблійну церкву. І ми особливо дякуємо Тобі, Господь, за наших діаконів, за їх дружин, за те, що вони вірно служать в церкві, Господь, що вони віддають свій час для служіння Тобі, Господь, в першу чергу, для служіння нам, нашій церкві, Господь. Я дякую за їх вірність, за їх посвяту, за їх відданість цьому служінню, Господь. І ми зараз разом з церквою просимо, благослови їх. Благослови їх руки, їхнє служіння, Господь, благослови їхні сім'ї, Господь, щоб все те, що вони віддають до Тебе, щоб їм повернулося сторицею, Господь. Ти так сказав, Боже, і ми просимо милості в Тебе для їхнього служіння. Благослови їх. Амінь. Дорогі друзі, ми, дайте я поп'ю водички, да? У нас для вас є трошки подарунок невеликий, будь ласка, привітайте їх.
Це для ваших дружин. Да. Від імені нашої церкви я хочу сказати, ми дуже вдячні вам, нехай вас Господь благословить. Ми вас любимо, ми вас цінуємо. І я, як пастир, скажу дуже дякую за вашу вірність, за вашу посвяту, за вашу підтримку. І нехай вас Господь благословить. І в мене для вас від усієї церкви є ще такі невеличкі подаруночки. Це особливі подаруночки, Паша, це тобі. Хай тебе Господь благословить, і це тобі. Да. Це подарунки від всієї церкви, але тут є умова, що ви підете в ресторан без дітей, без друзів, без нікого. Лиш ти з Наталією і ти з Марійкою. Хай вас Господь благословить. Знайте, що ми вас любимо, ми вас цінуємо, Божих вам благословить. Будь ласка, займайте свої місця. Вітаю, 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 Толік. Хай Бог благословить. Займайте свої місця, дорога церква, ми будемо продовжувати. Да, зараз у нас буде блок оголошень.